У сучасному світі трапляється так, що у тюрмі опиняються ті, хто не завжди винні. За ґратами опиняються ті, хто не скоював злочину. Помилки слідства, упередженість суду або брак доказів можуть зламати людське життя. У нашому наступному сюжеті розкажемо історії тих, хто роками доводив свою невинуватість. І все ж таки вони її довели.
Іноді система, покликана захищати правду, може дати збій. Люди, які нічого не скоїли, опиняються за ґратами на довгі десятиліття. Помилково засуджені – це правдиві історії про тих, хто став жертвами судових помилок, але не здався у боротьбі за свою свободу. Клементе Агірі. Я знаю, що мені ніхто не вірить, ніхто, окрім моєї матері, не вірить мені. Клементе Агірі було засуджено до страти за подвійне вбивство у місті Альтамонте Спрінгс, Флорида, яке він насправді не скоював. Його історія – приклад того, як легко потрапити під підозру, навіть не маючи злого наміру. У ту ніч він зайшов до знайомої по сусідству жінки, сподіваючись попросити пива, і побачив її та її доньку вже мертвими. Він намагався допомогти, але злякався і втік. Через свій нелегальний статус у США Клементе боявся звертатися до поліції. Пізніше його заарештували і, попри відсутність переконливих доказів, засудили до смертної кари. Я нікого не вбивав! Я не вбивав! Лише через чотирнадцять років, одинадцять з яких він провів на смертному вироку, нова експертиза підтвердила його невинуватість. Суд призначив компенсацію сімсот двадцять тисяч доларів. Звинувачення знято, але компенсації від штату він досі не отримав, як і не вирішено його імміграційного статусу. Ерік Келлі. Ерік Келлі з Нью-Джерсі провів двадцять чотири роки за ґратами за злочин, якого не вчиняв. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у місті Пасейк сталося вбивство. Продавця відеомагазину було знайдено мертвим після збройного пограбування. Ерік, якому на той момент було двадцять вісім років, мав серйозну травму головного мозку, яка вплинула на його здатність розуміти і обробляти інформацію. Під тиском детективів він нібито зізнався у злочині, хоча жодних фізичних чи Д Н К доказів не було. Лише через два десятиліття справу переглянули. Завдяки новим методам Д Н К-експертизи стало зрозуміло, що Еріка взагалі не було на місці злочину. У дві тисячі сімнадцятому році його остаточно виправдали і звільнили. Зараз я просто хочу поїсти. Хочу обійняти мою юридичну команду і подякувати їм. Хочу подякувати моїй сім'ї, яка весь час була поруч і боролась. Після стількох років ув'язнення Ерік Келлі нарешті вийшов на волю. Згодом він отримав компенсацію у розмірі один мільйон доларів.
Кімберлі Лонґ. Кімберлі Лонґ – мешканка Каліфорнії, яка провела за ґратами майже десять років. Її було звинувачено у скоєнні вбивства. У дві тисячі третьому році вона повернулась додому і виявила свого хлопця жорстоко вбитим. Вона одразу викликала поліцію, але попри це саме її зробили головною підозрюваною. Слідство ґрунтувалось на приблизному припущенні про час смерті, що нібито збігався з її поверненням. Фізичних доказів, які б доводили її провину, не було. У дві тисячі п'ятому році її засудили до довічного ув'язнення. Проте через кілька років з'явились нові докази. Судмедексперти встановили, що смерть хлопця настала задовго до того, як Кімберлі повернулась додому. До того ж, на місці злочину виявили Д Н К невідомого чоловіка. У дві тисячі шістнадцятому році суд скасував вирок, і Кімберлі вийшла на волю. Пізніше вона отримала компенсацію у розмірі трьохсот вісімдесяти шести тисяч доларів з фонду допомоги жертвам судових помилок. Ця історія про мужність жінки, яка попри все зберегла надію та виборола справедливість. Роберт Спрінгстін. Роберт Спрінгстін з Техасу був засуджений до смертної кари і провів дев'ять років у в'язниці за жахливий злочин. Злочин, який скоїв хтось інший. Роберта звинуватили у вбивстві чотирьох дівчат-підлітків, які були жорстоко вбиті у магазині у місті Остін у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На той час йому було лише сімнадцять років. Попри відсутність фізичних доказів, через кілька років після злочину поліція затримала кількох підозрюваних, серед них і Роберта. Його допитували тривалий час, і під психологічним тиском він зробив зізнання, яке стало головним доказом у справі. Згодом з'ясувалося, що на допиті не було адвоката, зізнання було сумнівним. У дві тисячі дев'ятому році після повторного аналізу Д Н К з місця злочину виявилось, що жоден з підозрюваних, включно зі Спрінгстіном, не залишав своїх слідів. Хлопця не було навіть і близько з місцем, де було скоєно злочин. Його вирок скасували, а всі звинувачення зняли. Проте суд таки не визнав його повністю невинним, а лише виправдав через порушення процедури. Через це Роберт не отримав жодної компенсації. Дебра Мілкі. Дебра Мілкі з Аризони провела двадцять два роки в камері смертників за вбивство свого маленького сина, яке вона не вчиняла. Її чотирирічного хлопчика знайшли у пустелі. Шокуюче, що єдиним доказом проти Дебри стало усне зізнання, яке вона нібито дала детективу під час допиту. Без свідків, без запису, без адвоката. Мілкі завжди заперечувала, що визнавала провину. Пізніше з'ясували, що цей детектив мав історію неправдивих свідчень і порушення прав затриманих. Незважаючи на це, на основі лише його слів Дебру засудили до смертної кари. Після багаторічної боротьби адвокати добилися перегляду справи. У дві тисячі тринадцятому році суд скасував вирок, а в дві тисячі п'ятнадцятому році всі звинувачення були зняті. Вона вийшла на волю після більш ніж двох десятиліть ув'язнення. Дебра не отримала жодної офіційної компенсації за зламане життя. Вона відкрито говорить про своє горе, втрату дитини і знищену репутацію і закликає до реформ у системі правосуддя.